Грузинський художник Давид Шарашидзе виставляє свої картини на аукціоні в Києві. Кошти з продажу планує передати на стипендії студентам з Донбасу та Криму, які навчатимуться у Львові. Виставку назвали «Тихий аукціон». Тут немає аукціоніста з молотком, який визначає переможця окремого лота. Однак кожен оцінює вартість картини самостійно і тільки в доларах США.
Я вже написав спочатку сімсот п'ятдесят, щоб розпочати, розігрівати процес.
Той, хто запропонує найбільшу ціну, в підсумку стає власником картини.
Освіта, університетська освіта – це є та ділянка, де відбувається найважливіша війна, війна за душі людей, війна за майбутнє.
Тихий аукціон не пройшов повз увагу урядовців та бізнесменів. Вони уважно оглядають картини та пропонують свої ціни. Міністр фінансів України Наталія Яресько поки не визначилась, яку картину придбати, але з пустими руками не піде.
Ще не бачила, що тут є, то подивимось.
Ми так сьогодні потребуємо в Україні один одного вміти підтримувати. І мова йде не тільки про якусь фінансову підтримку, а йде мова про те, щоб ми підтримали один одного в такому людському, християнському плані.
На завершення вечора організатори повідомили, що з продажу картин та приватних пожертв вдалося залучити майже два мільйони гривень. За ці кошти відкриють понад двадцять іменних стипендій студентам з Донбасу та Криму.